Вони всі грають в одну гру. І всемогутній Андрій Борисович, очевидно, вирішив, що пора тікати. І от створюється така ситуація, ви ж бачите, всі там, там західники, і всередині країни, і так далі. Володимир Олександрович, я, ти молодець, ти мене захищаєш. Ну, я не можу, в мене серце, душа болить, що я тебе підставляю, може я якось трошки в сторону відійду. Ну, щоб вони тут не гавкали, то я поки за кордон поїду, там ближче до Арестовича. Ми звідти тобі допомагати будемо. І він відчуває цей момент, що важко Зеленському тримати Єрмака під таким тиском. Тому я не виключено, що йому як Міндічу зроблять цю буквочку К і через кордон на <laughs> комфортному таксі Андрій Борисович поїде в чужі краї. І там буде знаходитися. Я не думаю, що НАБУ буде вимагати його повернення в Україну. Тому що